Сьогодні день святковий серце вдячне несе хвалу творцю землі і небес. Велично так звучать пісні подячні, Нас з Бог благословив. Ми маємо все. На полі щедро та прудила нива, хриштальну воду має за столі, христа рука везла нас хоронила, щасливі сім'ї, діти і батьки. Ми можемо очима світ сприймати, ногами власними ходити по землі. Руками можем рідних обіймати, над нами мирне на небо лишні. Ми маємо дім, де затишок і спокій. Ми маємо церкву, де царить любов. Туди до небес підносять свої очі, брати і сестри, з'єднані Христом. А Він молитви чує і благання за, рідних, за рідний край наш, села і міста, і на наше серце поселив бажання йти за ним, дорогою Христа. Ми маємо Бога, Він нас не залишив, тримає міцно у своїх руках, веде нас він в країну свою вічну, де буде завжди слава на устах. Це все Господь не ми нічого на цій землі без нашого творця, бо кожен серце стовп по його волі і кожен подих у руці Отця. Тому сьогодні Хто не замовкає, хвала за всі дари, що дав нам Бог. Він кожне серце бачить і чекає, коли за все прославиш Ти Його. Схилися перед Ним сьогодні низько, і серце вдячне в них Його склади. І пам'ятай, Він твій Господь, він завжди близько, йому довірся і за ним іди. Амінь. Амінь.